Доброго дня! Сьогодні шістнадцяте січня. Наводжу лад у розсаднику. Це ось буде рядочок поміж маленьких саджанців, яким ще рости рік чи два, де там підщепа. Коротше, їм ще рости да рости. І тут я поміж них вже саджаю дерева, які будуть постійно тут е, бути. Це у нас Red Heart, він вже росте, мабуть, третій рік. Щось йому було тяжко без поливу. Ось обрізав, полив, і результат набагато кращий. Там он Точесан, Flavor Queen, далі там Дофісандра і, і, і хтось іще. Треба дивитись записи. Отут було величезне дерево, ну не настільки величезне, ну велике. Я його викорчував, десять хвилин роботи лопатою, і ось дрова на шашлик вже готові. Це був ренклод жовтий, ренклод розовий та е, алича генерал. Ці дерева в мене є іще, тож вирішив я прибрати і потрішку тут наводити порядок, щоб були рівні ряди і гарно було між ними фрезувати міжряддя мотокультиватором. Такі справи. В подальшому буду викладати відео про те, як росте мій садочок. Тож підписуйтесь, хто не підписаний. До зустрічі в наступних відео.